І так, сьогодні 20 серпня. Через 2 часа у нас поїзд. Я готовлюсь к отплытию. Вот моя торба собрана. Сейчас электронику так упакую и все. Ще трошки же.
Тут не добилося.
Сьогодні у нас старт буде необичний. Сьогодні ми нікуди не спішимо.
Ми вже поспішили.
<laughs> Да. Поспішили, на час раніше вийшли. Значить, ми знаходимося на нашому традиційному місці старту. Я повністю собраний, готов к отплытию. Сьогодні у нас 20 серпня, як я вже говорив. Зараз время початок п'ятого, і ми скоро стартуємо. І вже традиційно я набираю возле цієї колонки воду. Напакував торбу. Капець, ну все-таки в Карпати їду, поэтому да. І так, ми вже приближаємось до Івано-Франківська. На мене напав чихунчик. Чи то він відправився, чи то він прибув тільки откудась. Чи то він откудась тільки прибув
Не, поехал уже. Может, это не на радио.
загружений.
Да, что он в ту сторону поехал?
Чого в ту хрінь його знаю. Може, й не на Рахів.
Я же говорю, что это не на
Оце ми прибули в Івано-Франківськ. І зараз будемо збирати наші лезопеди. Так, ми їдемо по перону Івано-Франківського на вокзалі.
Чернівці прибуває на першу колію від перону. Нумерація вагонів з голови поїзда. Прохання до пасажирів не стояти біля краю платформи.
Отъехали мы от вокзала, я забыл заснять вокзал во всей красе. И тут рядом Приматбанк и наша... Да. Сейчас хорошо на вулицях. Нічого, движення ніякого немає, ні людей, ні машин, нічого. А магазини вже працюють, о, магазинчик. Оце ми прибули кудись в якусь площу. Центр. <laughs> Козаки. Оце ми знаходимось у місті Івано-Франківськ. І зараз звідси будемо стартувати. На крайній случай ми, може, вийдемо на окружну, і там указатель буде.
То мы все время пролетаем города, никаких вот воспоминаний не остается.
Ага. О, так по цій алеї, може, поїдемо, да? Тут класно сделано, центр отгороженный для пешеходного движения. О. И туда. И сюда. Так, це тут університет, ми попали на... І тут, получается, тоже пешеходна вулиця. Стоїть. Барбосик маленький. О. СБУ. СБУ. І ось. І тут іще щось. Внутрішніх справ України. ВС. СБУ і МВС. Ми їдемо по вулиці Степана Бандери. Ой. Внизу, мабуть, музей зробили. Якийсь музей. Тому що зверху пам'ятник і така площа гарна. О.
О. А знизу, я так поняв, музей. Надо об'їхати, подивитися, який музей. Там ми їхали по вулиці Степана Бандери, тепер ми виїхали на вулицю Джохара Дудаєва. А зараз ми будемо їхати по вулиці Євгена Коновальця. Отакі тут вулиці. <laughs> От тут музейчик.
А, центр патріотичного виховання.
Ну да.
Молоді.
Імені Степана Бандери. Я так поняв, тут самий крупний магазин місний. Но він теж закритий ще. Велмарт, Велмарт. Так, оце ми переїжджаємо через річку Бистриця. Там внизу куча движення, а води мало. Короче, ми попали в рай. Тут у нас ожина, груші, яблуки, сливи і алича.
Яблоки. Всякое разное.
І все в придачу, короче.
Ожинки поел там. Я обосрался. Страшно.
Так, оце ми зараз вже движемося. Отъехали кілометрів сколько там, 12-15. Тут уже видніються гори. І ми тут від траси від'їхали в сторону, знайшли тихе і уютне місто і досипали ми тут, а от прямо вот тут.
Да, сейчас я тоже.
А сейчас у нас тут мы готовим себе. Мы уже покушали кашку, попили кофе. Сейчас еще чайку сделаем. Для того, чтобы нам было хорошо. И сейчас мы уже готовы ехать.
Вот оно место, где мы в первый раз днем поспали из Ивано-Франковска.
І оце ми вже їдемо по трасі. Так, це ми прибули. Починається Надвірна. От, сижу я на лавочці на в'їзді в Надвірну. Трошки перепочинкав. І нам ще кілометрів 30, щоб доїхати до этого. 35, наверное, даже. Це ми в Надвірній катаємось по парку, кудись їдемо, непонятно куди. Так, тут портрет чого. Іван Франко. Оце ми вийшли до центру движення якогось тут. Магазини, калюжа, універмаг. Так, оце ми прийшли до центру Надвірної. Це пам'ятник.
Ух, там написано торговий центр. О, гастроном центральний. От ми зараз вже будемо вирушати. Великий ми не знайшли маркет, але маленький теж неплохо. Колібрист. І там ринок. Тут монумент воїнам ОУН-УПА. Купили сальця, будемо жарити <laughs> гриби з салом. Все, стартуємо. Пам'ятник нефтяникам. Це зразу за Надвірною знаходиться село Пнів. І в ньому такий от розвалений замок гарного. Зараз я туди схожу, роздивлюсь його зсередини.
Вот ми проїжджаємо на Бистрицю їдемо, і це замок у Хацапетовці Пнів.
З цього боку вон якийсь виступ. І башенька далі. А тепер я трошки подивлюсь. Сделаю наче панораму внутрішньої частини. А, це дорожка кругом по серпантину. Веде сюди. Вхожу в замок. Зараз подивимось всередині. Опля. Камінчик. Так. Тут подземелье есть. А сюда еще один выход наружу. Тут два таких. Это, наверное, для подачи боеприпасов и для вентиляции. Вот, и тут вход в подземную часть.
Опять я забыл фонарик. Тут маленькое помещение, я так понимаю, дальше нема ничего. Все. Еще одна подземная часть. Опа. Ух ты. Як тут все завалено. Вот тут видимость получше. И вот эти шахты наружу. Сейчас. Все те самое. Все. И последний кусочек. Вот и все. Тут боковые ворота. Вот и все. Так. Це був Пнівський замок. Село Пнів, яке знаходиться на околиці Надвірної, на виїзді до Бистриці. От, ще один замок в нашій колекції. Замок в такому состоянии тоже тяжелом. Не охороняється. В свое время дуже багато перестраювали. В советское время вон кирпичей наложили, там использовали для хозяйственных целей якихось. Ну, тепер отак. І от із нього такий вид Надвірна. Це село Пнів. І далі гори. Ось тут кар'єр. До поворота на кар'єр дорога була убита, а тут дальше хороша вже пішла. Хоча й дальше є убита, но вже не така. Це ми їдемо якесь село длинне, яке ніяк не закінчиться. І тут кар'єрище. Екскаватори долбять гору, разбирают на кусочки. Вокруг нас такие скалы. Серьезные тут.
Да, это я не вижу.
Сильные такие выступы. Хрен залезешь на них. Отсюда.
Вот такие здесь.
Оце ми їхали через село Зелена і тут побачили дорожку в сторону. Вдоль дорожки класний ручейок. І ми йдемо по дорожці трошки вверх. Трошки вбок і вверх.
Наша дорожка переходить через речечку, ручейок. І ми йдемо трошки вверх ще. О, все. Які красоты. Вот мы добрались в настоящие горы. Вот. Вот мы наконец-то нашли место. Лезли.
Надо фотосессию, когда вот палатки поставить.
У нас тут будет хороший водоем, чистейшей воды. Тут уже дальше никто не ездит, потому что дорога не проезжабельна. И вот тут где-то мы сейчас поставим палаточки. Тут будем стоять сегодня тут. Дров тут немерено тоже.